Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це USB Wi-Fi адаптер фірми TP-Link, модель T600U+. Він поставляється з гарантійним талоном від магазину на 24 місяці. Сам він іде ось у такій упаковці, на якій ми можемо побачити, що він підтримує швидкості до 433 Мбіт на секунду в діапазоні 5 ГГц та 200 Мбіт в діапазоні 2,4 ГГц. Антенна в нього 5 dBi, як ви можете побачити. Він повністю сумісний з Windows 10 та 11. На зворотній стороні ми бачимо коротку інструкцію, як він може підключатися та те, що він відкривається. Отже, зараз ми подивимось на нього вживу, потім я вам зроблю тести, в яких ви зможете подивитися його швидкість. Вона буде обмежуватися лише його можливостями, тому що роутер також буде підтримувати AC стандарт, там роутер Kinetic Giga. Отже, відкриваємо. Я також зроблю вам тести при підключенні його до USB другого покоління та USB третього покоління. В комплекті є книжечка, як його швидко інсталювати. Ось. Тут ви зможете знайти всю необхідну вам інструкцію. Також є можливість підключати його через подовжувач. Є диск з драйвером, якщо, звісно, ви ще користуєтеся дисками і у вас взагалі ще є оптичний привід. Є ще одна інструкція, як його підключати. І ось сам адаптер. Ось так він має варіанти положення 45 градусів та 90. І також він може крутитися ось так. В цю сторону він не крутиться, крутиться лише ось так. Тобто, щоб ви могли, наприклад, підключити його до ноутбуку, ось так його підключаєте, і він вам буде дивитися вгору ноутбуку. Все. Зараз ви побачите швидкості його. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Купляйте в магазині MOYO.